Зараз у нас є критична потреба зібрати додаткові кошти саме на наш захист, на нашу обороноздатність. Це сотні мільярдів гривень. Фактично в парламент подані зміни до бюджету більш ніж на 500 мільярдів гривень цього року. Це те, що нам потрібно для того, щоб оплатити заробітну плату нашим військовим, кількість яких зростає, для того, щоб закуповувати відповідне обладнання, для того, щоб фінансувати український оборонпром. Які пропонуються кроки, де взяти ці додаткові гроші? В першу чергу це збільшення внутрішніх запозичень. Наш ринок готовий до цього, фінансові інституції, банки, Національний банк України. Ми провели відповідні перемовини і бачимо тут потенціал до кінця цього року. Друге – це збільшення ставки податку на прибуток для банків. Третє – це розширення бази для військового збору і також підвищення ставок військового збору для окремих випадків. І також запроваджуємо принцип «воюй або працюй», який передбачає введення ряду заходів, які ринок праці виведуть з тіні. Це важливі моменти для збільшення кількості робочих місць, для підвищення середніх заробітних плат в галузях і для наповнення нашого бюджету. Тобто це чотири кроки, над якими ми працюємо, на яких ми зосереджуємося. Другий виклик – це енергетика. Ключова задача – фактично пройти наступну зиму, забезпечити енергопостачанням критичну інфраструктуру, людей, нашу економіку. Тут є три масштабні вектори роботи. Перший – це велика генерація і розподіл, ремонт і відбудова. Ще раз відбудова, ми це робимо постійно після кожного терористичного обстрілу зі сторони росіян. Мільярди гривень виділяються, обладнання ввозиться в Україну, іде координація. Деталі не буду і не можу сьогодні називати. Друге – це децентралізована генерація для бізнесу. Це, по суті, нова програма, коли великі підприємства, в тому числі великі державні підприємства, йдуть в нішу розбудови додаткових об'єктів невеликої генерації. Третій вектор роботи – це децентралізована генерація для людей. Це також нові програми. За підтримки держави домогосподарства, ОСББ можуть забезпечувати себе самостійною електроенергією. Тут і в частині зниження податків, і в частині програм кредитування. Фактично в перший рік повномасштабної агресії було прийнято рішення здійснити три рівня фортифікацій для об'єктів енергетики, для різних об'єктів енергетики, переважно для підстанцій, які зазнавали основних, скажімо так, зусиль від російських терористів по їх знищенню. Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії.
Їх, ну, чесно кажучи, я публічно зараз не можу називати всі цифри і дані, але станом на сьогодні, ну, не буду точні цифри зараз вам не назву, більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Держава виділила на це мільярди гривень, десятки мільярдів гривень були виділені. В першу чергу поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами. Що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
Зацікавлених у нерухомості осіб запрошують на ROAD SHOW – короткі екскурсії проектами Lev Development, де вони розкажуть більше про свій досвід. Адже філософія Lev Development не просто продавати нерухомість, а змінювати стиль життя людей і покращувати його, і таким чином піднімати рівень життя в Україні.
Зустріч з потенційними клієнтами відбувається на проспекті Чорновола, де усіх учасників роуд-шоу очікує автомобіль преміум класу, з якого ми розпочинаємо нашу екскурсію. Екскурсію проводимо трьома зовсім різними, але дуже красивими житловими комплексами і також нашим Lev Lifestyle Hotel.
На цьому дійстві ви дізнаєтеся більше про те, як мають виглядати сучасні проекти. Це включає в себе дизайнерські холи, представницькі поверхи, продуману інфраструктуру, благоустрій і, звичайно ж, доступний паркінг та інше.
Ми задоволені екскурсією і думаю, що якщо комусь буде цікаво, як з агентів нерухомості, так і взагалі потенційним жителям відвідати ці екскурсії дуже корисно. Тобто ти по факту за декілька годин відвідуєш всі комплекси, в тебе складається враження про якусь філософію забудовника, ти розумієш цінності і вже там конкретно відчуваєш, бо зазвичай забудовники показують квартири на стані ще будівництва, і ти не можеш собі скласти картинку, як воно в кінцевому рахунку буде виглядати. А тут якраз ми сьогодні відвідали і артхаус, зрозуміли там цінності там візуалу, який покладає Lev Development, тому дуже корисно і точно радимо.
Також це унікальна можливість ознайомитися із діючими вигідними пропозиціями від компанії Lev Development.
Загалом ми долучилися до екскурсії на фоні того, що Lev Development запускає зараз, вже запустив проект допомоги медикам, військовослужбовцям, надає знижку мінус 11% на купівлю квартир і безвідсоткове розтермінування. І так як ми взагалі в оточенні медиків і працюємо з медиками, ми долучилися, щоб оглянути комплекси, тобто зрозуміти взагалі інфраструктуру і пропонувати медикам.
Додамо, що в кінці екскурсії на відвідувачів очікує приємний сюрприз. Участь у цих коротких екскурсіях безкоштовна. Тривають вони до 2 годин та відбуваються кожної п'ятниці. А зареєструватися на ROAD SHOW можна, заповнивши відповідну форму на сайті компанії, також через соцмережі та за номером телефону 067 40 242. У Львові встановили пам'ятну таблицю на честь Ірини Фаріон. Розмістили меморіальну таблицю на будинку, де вона мешкала на вулиці Масарика, 3. Відкриття відбулося на 40-й день після смерті мовознавиці. Нагадаємо, що 19 липня Ірину Фаріон вбили на подвір'ї цього будинку. Підозрюваний у цьому злочині наразі затриманий. Поліція продовжує розслідувати цю справу.
Не виходить на зв'язок та не відчиняє дверей. Під час патрулювання двоє напарників поліцейських отримали тривожний дзвінок від схвильованої жінки. Виявляється, її старенька родичка, якій 85 років, зовсім одна і зачинена у помешканні. І як до неї добутися, бідолашний гадки немає. Служиві чимдуж кинулися на допомогу і зробили це дуже вчасно. Тільки уявіть, безпорадна пенсіонерка лежала у ванні і захлиналася рідиною, яка у неї накопичилася у роті. Після допомоги бабцю одразу ж передали медикам.
Пані, на бік, на бік, на бік, випльовуйте.
Все, так пані лежить.
Нічого не переживайте, пані, все добре. Скоріше, скоріше йде.
Кінь знепритомнів прямо під час роботи, а вже за кілька хвилин знову возив карету з туристами. Пост львів'янки підірвав мережу і неабияк сколихнув суспільство. Прямо у самісінькому центрі міста тварина раптово впала і підвестися самотужки вже не могла. Авторка відео запевняє, що власники змушують працювати кобил цілий день під пекучим сонцем та без води. Цей кричущий випадок миттєво зійняв бурхливу реакцію. Зоозахисники вже готують петицію про заборону експлуатації тварин у Львові, а у міській раді навіть скликали спеціальну робочу групу, яка буде розслідувати неприємний інцидент. Відомо, що кінь належить підприємству «Каретний двір» і вже не перший раз, коли воно потрапляє у скандальну історію. 4 роки тому хулігани налякали тварин петардами і так сильно, що вони разом з каретою понеслися прямо на людей. Тоді одна з кобил налетіла на лавку та буквально підім'яла під себе 15-річну дівчинку. Дитину довелося оперувати, а от конячку врятувати не вдалося, і її присипили.
Щодо останнього випадку, то в каретному дворі запевняють, мовляв, падіння лише виглядало як виснаження. Насправді ж кобила просто заплуталася в упряжі. У своєму зверненні керівниця фірми написала: «Стався неприємний інцидент під час вечірньої прогулянки каретою. Одна з наших коней, Луна, випадково заплуталася в упряжі. Щоб її звільнити, довелося розщепнути упряж, яку вона притиснула своєю масою, що могло виглядати тривожно на відео. Ми хочемо запевнити вас, що наші коні отримують найкращий догляд. Вони вирощені у любові в нашій конюшні та є частиною великої родини. Зухвале пограбування банку на Володимира Великого розкрито. Сьогодні у поліції заявили, що розслідування завершено і усі докази вже передали до суду. Ця карколомна історія трапилася ще у березні. Тоді львів'ян шокували двоє грабіжників, які з самісінького ранку залізли до одного з банків, а потім спокійно на очах у перехожих пройшлися до свого автомобіля з молотками в руках та набитими до країв величезними торбами. Нахаби навіть не зачинили за собою дверей в установу і поїхали із краденим у невідомому напрямку. Невдовзі негідників затримали, і ось тепер поліцейські поділилися деталями цього зухвалого злочину. Виявляється, грабіжникам 31 та 40 років, і того дня вони винесли грошей та цінностей аж на 86 мільйонів гривень. Зараз на відчайдух чекає вже лава підсудних та ймовірне покарання у 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Курилося, димілося, аж дихати було неможливо сьогодні для мешканців дев'ятиповерхівки у Винниках. Ранок видався зовсім недобрим. І усе через їхнього сусіда з четвертого поверху. Одна з його кімнат зайнялася немов смолоскип, і отруйний чад вже почав наповнювати весь будинок. Аби не гаяти жодної секунди, надзвичайники перш за все почали рятувати людей. На вулицю довелося вивезти аж 22 мешканці, які були у небезпеці. Серед них було шестеро дітей. Вже згодом необережний власник квартири зізнався, що скоріш за все пожежа почалася через павербанк, який він залишив заряджатися поруч із ліжком. Як наслідок, кімната добряче вигоріла, а сусіди тепер мають чималий клопіт, адже їм також слід приводити до ладу свої помешкання.